Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про мешканців ферми. На фермі живуть корови, свині, кози, вівці, коні, віслюки, кролі. Діти, а які це тварини? Дикі чи свійські? Так, це свійські тварини. Свійськими називають тих тварин, які живуть в умовах господарства на тваринницьких фермах. Ці тварини потребують піклування. Люди годують їх, будують їм житла, розводять, піклуються про їх потомство. Для тварин кожного виду на фермі є спеціальні приміщення. Корів утримують у корівнику. Для свиней облаштовують свинарники. Коні, коли не пасуться, стоять у стайні, в конюшні. Для овець – вівчарні, а для кролів будують крольчатники. Фермери та їх помічники щодня піклуються про своїх підопічних свійських тварин. Вони годують їх, напувають водичкою. У теплу пору року виганяють на пасовища. Коней на фермах ще й купають та дбайливо розчісують гриву. Також господарі дбають, щоб тварини не хворіли, а якщо хвороба з'явиться, вони своєчасно звертаються за допомогою до ветеринара. Діти, а як ви гадаєте, для чого розводять свійських тварин? Свійських тварин розводять не заради розваги і задоволення, а тому що вони приносять користь. Давайте розглянемо картинки та дізнаємося, що дають свійські тварини нам, людям. Корови, кози дають нам молоко. З молока виготовляють різні молочні продукти: сир, сметану, масло, кефір, йогурти, морозиво. М'ясо ми отримуємо від корів, свиней, кіз, овець та кролів. З м'яса виготовляють різні м'ясні продукти: сосиски, ковбасу, А також з м'яса готують різні страви. Шкіру ми отримуємо від корів, свиней, кіз, овець та коней. Зі шкіри шиють одяг, взуття та виготовляють різні речі: сумки, гаманці та багато іншого. Вовну отримують від овець, кіз, з деяких порід кролів. З вовни роблять нитки, з яких потім виготовляють одяг та предмети для побуту, килими, ковдри. Коні та віслюки допомагають людині перевозити вантажі. Також вони перевозять людей. Коні допомагають людям під час робіт у полі. Діти, тепер ви знаєте, яку користь приносять свійські тварини нам, людям. Сьогодні ми з вами познайомилися з мешканцями ферми, свійськими тваринами. І я впевнена, що тепер ви зможете дати відповіді на мої запитання. Для чого розводять свійських тварин? Як люди піклуються про свійських тварин? Молодці, діти! Запам'ятайте, свійські тварини не можуть жити без людей. Але і людині буде важко, якщо не буде свійських тварин. А сьогодні я з вами прощаюся. До побачення!